Дорогі українці, минає 2015 рік. Рік дуже складний, непередбачуваний, рік, в якому ми хотіли і хочемо миру. Рік, в якому ми хотіли зупинки падіння економіки. Рік, у якому ми очікували стабілізацію політичної системи. Не все відбулося, як ми мріяли. Мабуть, ми були надто великими ідеалістами. Ми повинні пам'ятати, що те, що ми проходимо сьогодні, за рік, два, три, інші країни, інші нації проходили десятиріччями, а то й століттями. Наступний 2016 рік буде не менш важким, не менш непередбачливим, але ми повинні пам'ятати, що та країна мрія, яка не так далеко від нас, до якої 2016 рік стане маленьким наступним кроком вже дуже близько. Але ми всі повинні працювати, кожен на своєму місці, в цілому, як наша велика держава, для того, щоб ця велика мрія настала. Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, благополуччя, щастя, добра і миру. З Новим роком!